Динамо Київ Рейнджерс, перша тема для обговорення, дуже цікава зустріч, два матчі, і ми проходимо далі, виходимо на Зальцбург. Але я хочу сказати, що мені сподобалася саме дисципліна в цьому матчі від Олександра Шовковського і компанії. І зараз я поясню, чому гравець Жефте отримав дві жовті картки. До речі, Жефте, дві жовті, дуже класно це звучить, в принципі, але е, ось ця тупість від Рейнджерс, дві жовті саме і подарували нам перемогу в цьому матчі. І навіть після вилучення Рейнджерс цього гравця, вони мали моменти забити киянам, і там доволі були такі небезпечні моменти, які могли завершитися для нас дуже невдало. Але заміни від Олександра Шовковського – це просто фантастика. Якщо чесно, ну просто не те, щоб вгадав, в нього дуже талановиті футболісти. І ось підсилення з Дніпра один ес ка, так, який вже розпався фактично. Піхальонок зробив один нуль, а Волошин два нуль. Ну і на виїзді нуль два, до побачення телебачення, ми йдемо далі. Але в чому полягає взагалі дисципліна в цьому матчі, що Рейнджерс грали дуже жорсткий футбол, вони фолили, вони били, і Жефте, на мою думку, отримав дві банальні жовті картки, які не дозволили щось нав'язати саме потім. І ось ці хвилини, там двадцять хвилин, вони стали дійсно вирішальними. Про це ми повинні з вами казати, тому що такі жовті на такому левелі футболу не можна взагалі отримувати. Він отримав вилучення, там фол на Ярмоленку він зробив, а потім Караваєв, вони стрибають і ліктем він влучає. І це дійсно банально, але кияни, знаєте, ось саме Волошин, Піхальонок, вони просто реалізували свої моменти. Шовковський, я вам скажу так, я впевнений на двісті відсотків, що він постійно заспокоював команду. Там були деякі моменти, коли банально наші заводилися в плані емоцій і могли відповідати тим же. Тобто вони могли також фолити на жовті, отримувати ці жовті, і тоді була б глобальна проблема. А проблема, вона була б о, у простому. Ми також би отримали жовті, червону на виїзді грати у меншості, ну це дуже складна історія, тому я думаю, що ви мене на сто відсотків розумієте. І ось два нуль просто фантастика. І далі в нас Зальцбург, з яким можна також грати. Так, це трохи інший рівень, але з Твенте, я вам скажу так, там матч був ну такий дуже цікавий. В принципі, з нього можна буде робити висновки. А взагалі кияни не програють дуже багато вже матчів, там вони не все перемагають. Ми беремо два матчі з Партизаном шість два та нуль три. Потім Олександрія, Динамо Київ, там матч перенесли, потім вже матчі не переносять.
Тобто відіграли з Вересом і відіграли з Карпатами. Тобто також треба врахувати ось це англійський такий графік, який може впливати на киян, тому треба розуміти, що в чемпіонаті є успіхи. Шахтар вже, вже втрачає очки з Поліссям, і Динамо Київ грає свої матчі. Ще один перенесений. Так, з Рейнджерс один один, до речі, перший матч дуже важкий. Ми начебто грали вдома, звичайно, можна зрозуміти, що ми не граємо вдома ці матчі, в нас війна, і нам потрібно щось робити з цим. І ми відіграли один один. На останніх хвилинах пустили ми все-таки цей м'яч, але все одно, все одно ми бачимо, який результат. Верес Динамо один два, до речі, непроста гра також. Тобто зараз чемпіонат України, я вам скажу так, що не треба його списувати. Там є команди, непрості команди, які грають просто одну гру в тиждень, і вони будуть битися. Потім якийсь Кубок України буде, так, але все одно, все одно вони будуть битися, тим паче проти умовного Динамо Київ чи Шахтаря. Рейнджерс Динамо нуль два, Карпати один три. І таким чином ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість матчів кияни при Шовковському не програють. Фантастика, фантастика, просто повторюю успіх Валерія Васильовича Лобановського. І ви знаєте, дуже багато футболістів кажуть, що це той тренер, який дійсно мені потрібен. Тобто гравці так кажуть, що ну фантастичний тренер, фантастичний тренер, який вміє спілкуватися, в якого є дисципліна, який багато говорити не буде. Йому треба так, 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 і все. Дисципліна. Дисципліна – це та дисципліна, якої не вистачало в збірній України під час чемпіонату Європи. Ось такі справи, а ми йдемо з вами далі. Ну і давайте про Суперкубок УЄФА. Реал Мадрид виграв Лігу Чемпіонів, Аталанта Лігу Європи. І ці команди грають за трофей, який можна назвати дійсно символічним, але е, водночас це дійсно історичний такий може бути кубок. В принципі, ми пам'ятаємо, Шахтар у свій час навіть грав проти Барселони і навіть там непогано виглядав. Але зараз не про це. В принципі, ми розуміємо, що Аталанта виграла Лігу Європи за рахунок фізичних даних. І Гасперіні, він полюбляє ганяти своїх підопічних на усі триста відсотків. Тобто там втомлюються люди так, що можна просто з розуму зійти. І це ми знаємо проти Байеру, вони просто їх банально перебігали, зробили свої моменти та забили голи. Ну, ті голи забути просто неможливо. Що таке Реал Мадрид? Реал Мадрид – це техніка, це клас, це досвід і це Кіліан Мбаппе. А Кіліан Мбаппе дуже важко себе почував протягом того матчу, тому що він не грає нападником, а Реал Мадрид з ним хоче грати нападником. Хоча для мене дуже дивно, Можна було б грати через фланги, але Родріго і Вінісіуса, їх не можна посадити на банку. Вони виграли усе просто. Вони виграли в минулому сезоні усе. І тому для Мбаппе треба знаходити місце. Я бачив відео з тренування, бачив інтерв'ю. Дійсно, Кіліан дуже непогано увійшов в колектив. Немає ось е, цієї, знаєте, нездорової конкуренції. Всі мужики, вони грають в футбол, вони розуміють, хто такий Кіліан Мбаппе, вони знають, що до чого, але Кіліану треба знаходити все одно місце на футбольному полі. Я думаю, що Анчелотті про це знає, і він вирішує це питання, тому що проти Аталанти йому було непросто. Він забив гол. Перший гол за Реал Мадрид, перший трофей за Реал Мадрид – це фантастика взагалі. В П С Ж європейського ну, трофею не було. А ось момент з тим, де він буде грати і де він буде кориснішим, це вже інше питання. Тому що, ви знаєте, я хочу вам просто сказати банальні речі. Вони заключаються в тому, що Кіліан полюбляє грати на чистих м'ячах. Такого нападника, як Карім Бензема, не буде в Реалі ще довго. Ця людина відпрацьовувала в захисті, в півзахисті і забивала, і пресингувала ще умовного Донаруму. Пам'ятаєте той гол, коли він помилився? А це робота Бензема, який отримує золотий м'яч, який через конфлікти там з Вальбуена він не може викликатися до збірної Франції, там його викликали символічно. Ну, як найкращого гравця можна не викликати. І потім вже він остаточно пішов, і там вже Саудівська Аравія і так далі. Але зараз не про це. Просто Мбаппе потрібно знаходити буде місце. Я не думаю, що ну, в умовній лізі чемпіонів буде все так просто. І, до речі, нещодавно Реал Мадрид втратив очки. Ось такі справи. І був діалог навіть між Белінгемом, Мбаппе, Вінісіусом. Ви просто уявіть, в нас склад команди, як у свій час праймовий там Барселони, умовно кажучи, там, знаєте, там Андрій, Мессі і так далі. Тобто, е- тому я думаю, що йому буде непросто, але треба буде змінювати трохи концепцію. Можливо, Анчелотті на нього вплине, що може ти будеш битися за м'ячі, в тебе є швидкість, техніка, ти вмієш це робити. Тому ось такий суперкубок УЄФА, два голи по справі. Аталанта просто десь втомилася бігати вже і банально пропустила. А ось реалізація таких досвідчених гравців, ну, вибачайте, це дійсно по фактах. Тут неможливо щось зробити. Ну, люди отримують шалені гроші, отримують е, супертрофеї, виграють абсолютно усе, і ти з Ліги Європи граєш з командою Ліги Чемпіонів УЄФА. Ось така моя аналітика. Ми йдемо далі.
Челсі Манчестер Сіті дуже цікава зустріч, в принципі, була б, але вийшла вона дуже сильно прогнозованою, як для фаворита цього матчу. Це початок сезону. Ми розуміємо, що інші ліги вже нас здивували неприємно, для когось приємно, особливо ті, хто займаються ставками. Тобто Інтер Мілан грає два два, Мілан грає також невдало. Тобто Італія це зрозуміти можна, а ось Англія відіграла більш-менш нормально, тобто там е, Манчестер Юнайтед переміг Фулхем, е, Сіті переміг команду Челсі. До цього, до речі, Юнайтед грав у Суперкубку проти Сіті. І Юнайтед, це Юнайтед, який не дуже полюбляють фанати, міг виграти Суперкубок Англії. Тен Хаг залишився, його дисципліна залишилася, дуже багато гравців лінії захисту пішло. Я не буду усіх там зараз лічити, я просто хочу вам сказати, що зміни в команді відбуваються. І тобто вони могли вигравати проти Манчестер Сіті спокійно. Цей матч у Суперкубку Англії вони могли вигравати спокійно, забивати просто свої моменти потрібно, і все на цьому. Ну, реалізація. Решфорд трохи не в тонусі. Можемо згадати його там відпочинки з офіціантками, там якийсь там секс і ще щось, але дійсно десь йому не вистачає ось стабільності. Хоча Тен Хаг йому довіряє. З Тен Хагом жартувати неможливо. І треба працювати далі. І здавалося, що Сіті і Челсі, і Челсі може щось вигадати. Вони готувалися, в них непогані гравці, трансфери. Президент взагалі не дочекався кінця матчу, пішов з трибун, він зрозумів, що все, я не знаю чому, ми купили а, за шалені гроші гравців. Мудрик за сто мільйонів, ну я розумію, що ці плюс тридцять треба ще отримати, він відпочиває. Але все одно результату немає. Результату немає, моменти якісь були, а результату голу немає. Просто, ну, з офсайду щось забивали, але, ну, це не той футбол. Манчестер Сіті спокійно, у свій футбол, через пас. Гвардіола класично, на ногах, постійно підказує, і все там нормально. Тому е, для Челсі знову прогнозувати якісь там результати шалені. Я чекав на Мудрика, але після його товариських зустрічей, там, де він б'є вище воріт, там, де він нікого не може здивувати, ну вибачайте, вибачайте, рівень футболу в Англії просто шалений. Неможливо просто так грати та відпочивати. Ти будеш грати на триста тисяч відсотків і віддавати останнє. Чому Де Брейне, який йому вже сто тисяч років? Ми пам'ятаємо ту Бельгію, він, ну, не дуже там відігрував проти збірної України з футболу. Але як він відкривається, як він віддає передачі, як він, він б'є, він продовжує бити, його не накривають, він б'є, він створює. Тобто ось такі футболісти, вони будуть грати в футбол. І він може грати до сорока, до сорока п'яти, якщо він буде в такому тонусі, якщо він буде спати по сім-вісім годин.
Не харчуватися там Макдональдсом і буде відпочивати нормально і без стресів просто жити. Він буде далі грати. Так, Бельгія не сама сильна команда, але фінанси капають. Людина класно себе почуває. Челсі програв. Три очки у кишені. Доброго вечора. Ось такий випуск на сьогодні. Перший випуск, тому все в ваших руках. Я вам дуже дякую за перегляд. Підтримуйте мій український контент і будьте зі мною на зв'язку. Не забудьте підписатися. Ну і напишіть своє бачення в коментарях, будь-яке бачення. Що ти верзеш, ти клоун, або м, непогана аналітика. Обов'язково почуємося.